Це геніально в лапках. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що в Україні планують відмінити прожитковий мінімум. Замість нього індивідуально розраховувати якусь там соціальну допомогу, значить, кожному порахують індивідуально. Це взагалі як? Вже там збожеволіли. Це не ін- індив- ну, прожитковий мінімум — це механізм, який є в усіх європейських країнах. І він абсолютно потрібний для того, щоб розраховувати багато необхідних речей. А як можна це, що значить індивідуально? Для кожного мешканця України індивідуально порахують? Ну кому ви це розповідаєте? Це тільки шлях до подальшого збідніння населення і забрати ті соціаль... ту соціальну підтримку, яка хоч десь, хоч якась є. Головна проблема прожиткового мінімуму в Україні не те, що він існує, а те, що він від... не відповідає дійсності який рік. Оце дійсно проблема. Так замість того, щоб цим зайнятися, хочуть взагалі його ліквідувати. Реформатори.